Доброго ранку.
Доброго ранку.
Зараз у нас розпочнеться ще один ефір. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Як і завжди, з вами ранковий стакан, його ведучий Oleksandr Kolb.
Та Olena Kolb.
А ми сьогодні з вами з Я Мельниці працюємо, і в нас понеділок, і в нас сьогодні сто сорок перший ефір цього року.
Понеділок. Красива цифра.
Чудова цифра. Що ми з вами робимо? Ми робимо з вами ранкову зарядку, дуже легку, просту, яку може повторити будь-хто, навіть без дуже гарної фізичної підготовки.
І знову ж таки ритм вибирайте собі свій. Ми працюємо зі своїм ритмом, ви працюєте зі своїм ритмом, але головне працювати. Вправи є легкі, але вон, їх треба робити постійно.
Так. Ну що ж, тоді розминка.
Почнемо з чого?
Ми починаємо з розминки.
Розминка. Руки в боки, голова вперед-назад. Всі вправи робимо по п'ять повторень. Ліворуч, праворуч. Крутимо голову ліворуч. Праворуч. Плечі вперед. Назад. Руки прямі, вперед. Ми знаємо, в цей момент ми стикаємося. <laughs> Назад. У нас тут зіткнення відбувається.
Так.
Розминаємо лікті. один, два, три, чотири, п'ять. Назад. В другу сторону. один, два, три, чотири, п'ять. Руки разом. Розминаємо кисті рук. В другу сторону. Руки в боки, тазом ліворуч. Праворуч. Ми цей тиждень, весь тиждень, всі п'ять робочих днів будемо повторювати одну і ту саму вправу. Ноги ширше, для того, щоб ви її гарно засвоїти, пропрацювати. А наступний тиждень буде нова вправа. До другої ноги. Розвернулися, зробили випад до лівої ноги і потягуємося.
І
Один, два, три, чотири.
я до правої розвернулася.
Ммм, поміняли ногу. Іншу праву ногу. Тягнемося. Один, два, три, чотири, п'ять. Завершили. Завершили розминку, і в нас постійно кожного тижня ми біжимо хвилина біг на місці. Тому що біг — це дуже класно. Я включаю таймер, а Олена розкаже, що для тебе біг.
О, для мене біг це чудово. Я дуже люблю бігти, особливо на місці.
Побігли.
Побігли.
Тут головне далеко не забігати.
Так. Далеко не забіжиш. Бігти гарно. Люблю, люблю бігти на місці.
Біг дуже гарно включає організм.
Так.
Хороша розминка. Завжди. Я не сильно люблю бігати, в принципі, але життя деколи заставляє так побігати. <laughs> Що, що це от приходиться постійно тримати себе в формі.
Та, та. Тому біг це класно.
Гарно біжимо.
От я відчуваю, що я включаюся. От так цікаво ранок.
Так.
У нас тут шум потічка, гор, Карпати, повітря, басейн.
Так. Басейн, який ви бачили на, обл... на обкладинці.
А де були ми?
Так, так, в басейні.
В басейні. Ще п'ятнадцять секунд. Врівноважуємо дихання, спокійно дихаємо. Завершили вправу.
Так, чудово.
Що, ми готові до основної вправи.
Ми готові до основної вправи. Основна вправа у нас сьогодні буде така. Ми ставимо ноги ширше ширини плечей, будемо робити нахил трошки назад і нахилятись до ноги, піднімаючи на п'ятку ногу, до якої нахилились. Потім розвернулись, прогнулись, нагнулись знову. І ось таким чином ми працюємо цілу вправу.
Тобто ногами ми робимо ось такі довороти, при тому, що опорно трошки згинає, а руками робимо замахи.
Так.
Раз. І о, потягнулися.
І
Так, тепер один, два, один, два, один, два. Знову ж таки, не спішіть. Всюди встигнемо. Головне пропрацювати гарну вправу.
гарно прогинайтесь назад. Гарно нахиляйтесь. І ця вправа чудово пропрацьовує так, абсолютно весь корпус.
Я трошки ще раз. І кожного разу мене заносить.
Ну, це і на вестибулярку хороша вправа.
Так, так. Зробили. Це перший раунд, у нас буде три раунди.
По хвилині.
По хвилині маємо тридцять секунд відпочинку. Відпочинок дуже обов'язковий, тому що треба відновитися і з повної сили енергії прийти до наступної вправи, до наступного повторення.
Так. Так.
Ще десять секунд.
Так. Можете ставати трошки ширше ноги, тримати.
Так, тут ще, ще навіть дуже зручно. Для нас вправа ця теж нова. Почали.
Нагадуємо для тих, хто нас дивиться вперше, кожного дня, з понеділка до п'ятниці, включно та, ми працюємо в прямих ефірах, робимо зарядки і пропонуємо вам доєднуватись до нас.
Включно. А я ще зроблю один раз.
Супер.
Так, два повторення зробили. тридцять секунд відпочиваємо і готуємося до третього повторення. Так, цікаво. В мене дуже гарно тут пропрацьовується, розтягуються ноги.
Так, так.
І я відчуваю, що цей мах, це я дуже гарно вдихаю.
Вдих, та, і насправді мені гарно також попрацьовувати, в мене травмована рука, і е, дуже гарно я відчуваю повністю, як працює ця рука.
Так, готові? Третє повторення. Почали. І тут дуже важливо не просто тягнутися до цієї ноги, а ще й присідати до другої ноги.
Це вправа і на розтяжку.
Це така комплексна.
Так.
У нас на стакані завжди комплексні вправи. Тому що у нас вправа одна, але вона має нести в собі вже закладено багато завдань. Ще десять секунд. О, зробили шикарно.
Так, ми зробили вправу.
Тепер спецвправа.
Зараз спецвправа, на неї я знімлю свій Apple Watch, тому що буде незручно робити. Спецвправа у нас така.
Або дуже дорого.
Ми будемо, <laughs> дуже дорого, так. Ми будемо ось такими рухами просто бити себе і таким чином розганяти свою лімфатичну систему, щоб лімфа гарно е, рухалась в тілі і для того, щоб виводити, виводити на те, що не потрібно.
Так. Почали.
Не жалійте себе. Є чудова вправа такого ж характеру, коли треба лопашити а, себе по голові. Якось я вам її також покажу. Це одна з моїх улюблених вправ.
Тебе соцмережі забанять, скажуть, що це насильство, пропагування <laughs> насильства. А ми так от розсунемося, щоб більше місця було. У нас маєток великий, а екран малий. <laughs> Ми не влазимося.
І запрошуємо вас до, до нас в Карпатський Шаолінь на тренування, на тренувальні збори. Тут у нас є багато різних майданчиків для того, щоб тренувалися ви, ваша команда, для того, щоб гарно провести час і, головне, корисно.
О, шикарно.
О, ура!
І тут я зразу раз і такий опа.
І так, оп.
<laughs> Ми це зробили. Тепер ми з фізики перейдемо до алхімії фактично, минаючи хімію, тому що все, що ми зараз робимо, ми закладаємо періодичність фізичних вправ, вітаміни наші і дуже важливо вода, тому що гідратація організму це неймовірно важливо.
Так, ми молодці. До хімії.
Вчіться, а хто вміє, той дуже супермолодець, пити воду. Це дуже важливо. При любих ситуаціях пийте воду.
Так, щоб не було.
Змерзли — пийте воду. <laughs> Перегрілись — пийте воду.
Перегрілось.
Ми були а, цієї суботи в Кам'янці-Подільському на семінарі, на форумі C O P M International, і ми розуміли, що спека в поїзді дуже було душно. І ми завдяки тому, що в нас є звичка пити воду, ми ще в тонусі нормальному приїхали.
Та, та, це було дуже добре. Та попити води і не один раз. І запрошуємо вас пити воду, пити клітинне харчування, яке пропонує пі ем International лінійка Fitline, бути з нами на ранкових зарядках. А з вами був Oleksandr Kolb.
Та Olena Kolb.
Все, гарного вам дня. Завтра побачимось знову.
Гарного дня і пийте воду.
Так, всім па-па.
Якщо не вистачає на вітаміни.
<laughs> Так, так. Ну що ж, будемо зараз виключати всі наші ефіри. Па-па-па-па.
Гарне заняття.
Гарно.
Я взяв стакан, це моя винагорода.
Так. Па-па. Завершуємо.